Слава Україні, друзі! Вітаю усіх сиролюбів і сироварів-любителів. Як ви і просили, пропоную вам дуже простий рецепт сиру, але він буде дуже смачний, значно смачніший, ніж магазинний, значно корисніший, ніж магазинний і, що не менш важливо, значно дешевший. Колись давно саме з такого сиру розпочалось моє захоплення сироварінням, тому і вам пропоную розпочати саме з нього. Далі ви зможете удосконалювати свої навички, якщо, звичайно, вам припаде до душі сам процес створення сиру. У рецепті сир мав назву Звенигородський. Не знаю, хто і чому йому таку назву дав, бо вже пізніше, коли вивчила технологію справжнього звенигородського сиру, я зрозуміла, що то був зовсім не він. Але ж те, що в мене вийшло вперше у результаті такого простого процесу приготування і короткого терміну дозрівання, мене порадувало. Звичайно, він був не ідеальний, але все-таки, можна сказати, сир вдався. Назвала я його не Звенигородський, ну, щоб довго не придумувати. Рецепт підійде для тих, хто жодного разу не виготовляв сир власноруч. Тож давайте розпочнемо. Як завжди, перед приготуванням старанно стерилізуємо увесь посуд і приладдя. І хоча цей сир визріватиме лише 7 днів, і сторонні бактерії чи дріжджі не встигнуть розмножитися дуже сильно і дуже нашкодити сирові, виробіть у себе звичку завжди стерилізувати все, що будете використовувати в процесі приготування. Це, звичайно, буде не ідеальна стерилізація, але це значно зменшить, так би мовити, забруднення вашого сиру. Докладно про те, як це можна зробити в домашніх умовах, я зніму окреме відео на цьому каналі. До речі, короткий термін дозрівання від 7 до 14 днів приваблює сироварів-початківців, бо ж дуже хочеться швидше продегустувати своє творіння і надихнутися на нові сироварні подвиги. Я завжди готую із 6 літрів молока. Ну, так технологічно в мене виходить. В мене є така посудина, в якій можу це робити з нержавіючої сталі. Ну, і так мені зручно. Зручно готувати з 5 також літрів молока. Якщо брати значно менше молока, то голівка сиру вийде надто маленька. І ось ці процеси підсушки, дозрівання, вони будуть якось у часі трохи зміщені, ну і можуть бути різні варіанти. Ну, можна, звичайно, призвичаїтися, але будуть дуже малесенькі голівки, і вони найімовірніше будуть пересихати. Окрім молока, знадобиться закваска. Тут для початку можуть бути варіанти. Якщо ви жодного разу не варили сир і, звичайно ж, не маєте заквасок, то прекрасно підійде закваска для йогурту Віво. Її можна придбати в аптеці. Це не зовсім те, що в рецепті, але перед тим, як купувати закваски і інші прибамбаси для сироваріння, варто спробувати, чи сподобається вам сам процес і чи вистачить у вас часу з цим гратися. Молоко завжди пастеризую, і про те, чому та як я це роблю, теж розповім в окремому відео. Тож, у випадку використання пастеризованого молока використовуємо також хлористий кальцій. Якщо ви таки не бажаєте пастеризувати молоко, ви маєте витримати його після видоювання в холодильнику мінімум 10 годин. І, звичайно ж, потрібен фермент для згортання молока. У мене це сухий фермент від Віво. У разі відсутності в аптеці такого ферменту можна взяти фермент Мейто, який продається у ветеринарній аптеці. З ним єдина складність. Пакетик розрахований на 100 літрів і розділити таку малу кількість дуже складно. Було б легко це зробити, розчинивши фермент у воді, але розчинений він зберігається зовсім мало. Про різні варіанти розділення такого ферменту зніму якось окреме відео. А зазвичай в магазинах для сироварів продаються вже дозовані кількості як заквасок, так і ферментів. Перший крок – внесення закваски. Для цього доводимо молоко до температури 32 градуси. Або охолоджуєте, якщо завершили пастеризацію. Закваску завжди вносимо сухою, попередньо не розчиняючи в воді. Розсипаємо порошочок на поверхню молока, чекаємо 1-2 хвилини, щоб він змочився молоком, і тоді ми зможемо його рівномірно розподілити по всій товщі молока. Якщо ж намагатимося розмішати відразу, швидше за все закваска зіб'ється в непомітну або навіть і в помітну таку грудочку, і відповідне набирання кислотності буде порушено. Поки пояснювала цей момент, можу перемішувати. Робити це треба обережно, але старанно, не калатати по колу, не збивати молоко, а розмішувати знизу догори. Накриваю кришкою та даю можливість бактеріям попрацювати у спокої. Це триватиме від 45 до 60 хвилин. Незадовго до закінчення цього процесу необхідно внести в молоко хлорид кальцію. Він може бути як кристалічним, так і у вигляді розчину в ампулі. У будь-якому разі розчиняємо його у воді, якої беремо приблизно 50 мл. Це для того, щоб рівномірно його розподілити, цей розчин. У мене сьогодні це ампули. Кількість необхідного хлористого кальцію залежить більшою мірою від якості молока, але іноді і від рецепту. Я беру 2,5-3 мл на кожен літр молока. Якщо у вас сухий кристалічний, візьміть від 0,2 до 0,3 грама на літр.
Якщо готуєте сир із зимового молока і просто хочете зробити його трошки веселішим, додайте анато або відвар шафрану. Але це не обов'язково. Я додаю 2-3 краплі анато. Краще попередньо його також розвести у невеликій кількості молока. Але іноді я, буває, і додаю просто краплинами його. Прямо в молоко. Хлористий кальцій та анато не вносьте разом і не одразу один за одним, а з інтервалом десь приблизно 3-5 хвилин хоча б. Залишилося 5-10 хвилин до закінчення часу, відведеного на роботу закваски. Готуємо фермент до внесення. Для цього потрібну кількість фермента розводимо у воді. Вода має бути температурою десь до 30 градусів, не бути хлорованою і бажано не бути жорсткою. У жорсткій воді фермент частково втрачає свою активність. І тоді згусток не буде таким щільним. Пом'якшити воду можна кип'ятінням з подальшим охолодженням. Підігріваємо молоко до температури внесення фермента. Це найчастіше 35-36 градусів. Точніше, можна дізнатися з інструкції виробника ферменту. Вносимо фермент обережно, помішуючи рівномірно, розподіляючи його по всій товщі молока. Робимо це протягом десь приблизно 1-1,5 хвилини і обов'язково зупиняємо оцю таку молочну карусель шумівкою, щоб запобігти нерівномірному утворенню згустка, щоб не було оцих таких завихрень. Далі ви можете просто залишити молоко на 35-40 хвилин, накривши його кришкою. Або ж визначити більш точний час утворення згустка за точкою флокуляції. Для цього візьміть пластикову кришечку, ошпарену окропом, покладіть її на молоко одразу після того, як його зупинили. Оце коли зупинили це обертання після внесення ферменту. Засічіть час та визначте, скільки хвилин мине від моменту, коли ви поклали кришечку на молоко, до того моменту, коли вона ніби прилипне до молока, тобто її не можна буде зрушити з місця більш ніж на 1 сантиметр. Тут ніби так ми її посуваємо, а вона ніби назад стає. У нормі на це має піти від 12 до 15 хвилин. Якщо у вас більше чи менше часу, наступного разу необхідно буде відкоригувати кількість ферменту. У мене на це пішло 13 хвилин. Далі розраховуємо час до утворення стабільного згустка. Для цього 13 множимо на 2,5. 2,5 – це спеціальний коефіцієнт або ж мультиплікатор. Його величина залежить від виду сиру, який ми готуємо. Тож 13 множимо на 2,5 майже 33 хвилини. Саме стільки часу необхідно для молока, щоб утворити гарний згусток. Для цього конкретного мого молока. З них 13 хвилин уже минуло, поки ми спостерігали за кришечкою. Залишилося почекати 33 мінус 13 дорівнює 20 хвилин.
В обох випадках, чи ви визначаєте точку флокуляції, чи ні, варто провести тест на чисте відділення згустка. Для цього надріжте згусток і спробуйте, чи чітким буде розріз і чи чистим без налипання пластівців буде ніж. Якщо відділення недостатньо чисте, зачекайте ще хвилин 5-10. А далі приступаємо до розрізання згустка. Маємо отримати щось схоже на кубики зі стороною 1,5 см. Для цього довгим ножем або спатулою для торта розрізаємо згусток на стовпчики, тобто ріжемо вздовж і впоперек по вертикалі. Даємо постояти 2 хвилинки, щоб почала відходити сироватка. А далі намагаємося розрізати по горизонталі. Для цього ніж десь так під кутом 45 градусів тримаємо і розрізаємо. Або ж можна використати зігнутий такий шампур. Даємо кубикам постояти ще 2-3 хвилинки, щоб вони зміцнилися, віддавши трохи сироватки. Якщо бачимо частинки завеликого розміру, потихеньку їх надрізаємо ножем. Обережно робимо перший проміс по колу, щоб трішки розділити кубики, але якомога менше їх зруйнувати, бо на початку цей згусток ще такий дуже ніжний. Наступні проміси, звичайно, вже сміливіші, але теж обережні, щоб утворилося якомога менше сирного пилу. Далі вмикаємо мінімальний вогонь та контролюємо температуру. Протягом 30 наступних хвилин маємо нагріти масу до 39 градусів. Це буде дуже повільний нагрів. Можливо, навіть прийдеться вимикати або вмикати нагрівання. Увесь час повільно помішуємо, щоб кубики не злиплися і в цей час вони будуть краще віддавати сироватку. Після того, як температура досягла 39 градусів, вимикаємо. Зверніть увагу, якщо ви готуєте сир на водяній бані, то зупиняти нагрів треба десь на 2-2,5 градуси раніше, бо баня продовжує віддавати тепло ніби по інерції. Наступних півгодини продовжуємо помішувати сирне зерно, але вже не безперервно, а з інтервалом десь там 5-7 хвилин, просто щоб запобігти його злипанню. На цьому етапі я дуже пришвидшила відео. Ви ж можете помішувати більш інтенсивно, ніж на початку, але все-таки обережно. Як бачите, сирне зерно трошки округлюється, немає вже таких гострих країв, вже нема кубиків, і воно робиться пружне. Знову даємо масі постояти, щоб сирне зерно осіло і було легше зливати сироватку. Наступний крок – зливання сироватки. Зливаємо її майже повністю. З неї можна виготовити сир рикоту. Рецепт також є або буде на каналі.
А поки трохи посолимо сирне зерно. Далі, звичайно, буде засолювання сиру в розсолі, але це буде після пресування, а зараз просто для того, щоб краще відходила сироватка. Для цього беремо 10-12 грам солі. Вона повинна бути не йодована, бо йодована уб'є сир, уб'є мікроорганізми і сир не вийде. Розсипаємо цю сіль на зерно і перемішуємо. Так, сироватка ще трошки відділиться. Далі викладаємо сирне зерно на друшляк, який вистелили серветкою, і трохи його відтискаємо, так злегка. А потім викладаємо у форму. Замість такої форми, як у мене, може бути звичайне пластикове відеречко чи контейнер з отворами, які можна проробити ножем, якщо пластик м'якший, або гарячою шпицею. Робіть ці отвори зсередини назовні, для того, щоб всередина залишалася гладенькою, для того, щоб можна було легко перевертати сир. Якщо всередині будуть такі, знаєте, як зазубринки, то голівка буде руйнуватися. Ставлю форму з сиром під прес. У мене це ось такий саморобний. А раніше на початках взагалі була суцільна імпровізація. Така кухонна дощечка, на неї пляшки з відповідною кількістю води. Колись навіть ставила каструлю, але вона впала. Ну, єдиний ганджу такого чудо-пресу, цієї дощечки з пляшками, було те, що голівка могла бути трохи кривою, коли дощечка похиляється. А такий прес цьому запобігає. Пресуємо 12 годин вагою, що дорівнює половині об'єму молока. У мене молока було 6 літрів, тому пресую вагою 3 кг. Десь приблизно посередині цього часу перевертаю сир у формі для рівномірного пресування. Тепер можна трошки збільшити вагу. Я так і роблю, але можна і залишити такою самою. Через 12 годин переходимо до засолювання сирної голівки. Для цього використовуємо 20% розчин солі, який готуємо заздалегідь. Для засолювання такої, як у мене голівки, вистачить розчину, для приготування якого розчиняємо 250 г солі в 1 літрі води, додаємо 2 грами сухого або 20 мл 10% розчину кальцій хлориду та 5 мл, десь приблизно 1 чайну ложку 9% оцту. Отриманий розчин бажано процідити, бо сіль може містити багато сміття. А далі його необхідно прокип'ятити і охолодити до температури 10-15 градусів. Можна і нижче, але не вище. Час засолювання близько 4 годин на кожні пів кілограма сиру. Тож маємо зважити сир, що отримали вже після пресування.
Занурюємо голівку у розчин і ставимо в холодильник. Як бачимо, сир плаває, і це означає, що розчин потрібної концентрації, але верхня частина голівки, от верх її, він над поверхнею розчину, і для того, щоб просолилась голівка рівномірно, можна вчинити кількома способами. Або ж приблизно посередині часу засолювання перевернути сир, просто щоб рівномірно просолився. Але якщо, наприклад, ви ставите його засолюватися на ніч, то щоб не вставати до нього, можна або ж просто верх оцей, що плаває над поверхнею, посипати сіллю, отак присолити, якби ніби ви їжу солите. Або можна просто поставити на цю голівку тарілочку. Вона трошки його притопить у цьому розчині солі, і голівка буде повністю в розсолі. І тоді вже перевертати не потрібно. Після того, як час засолювання скінчився, дістаємо голівку та викладаємо її для просушування. Для цього на решітку або у лоток кладемо дренажний килимок. Це також може бути імпровізований дренажний килимок у вигляді будь-якої такої пластикової сітчатої поверхні. Обсушування, обвітрювання відбувається при кімнатній температурі не вище 20-23 градусів, але за відсутності протягів, бо якщо будуть протяги, то сир може потріскатися. Триває таке обсушування 1-2 доби, залежно від температури у приміщенні. Далі кладемо сир у контейнер з дренажним килимком та ставимо у холодильник на визрівання. Дегустувати, як я вже казала, можна через тиждень, а можна почекати і 2 тижні. Можна, звичайно, чекати і довше, але перший сир зазвичай ніхто довше не чекає. Розрізаємо сир. Як бачите, зовні він дуже привабливий вигляд має. Консистенція у нього доволі щільна, сир напівтвердий. Крім того, він еластичний, дуже добре плавиться, якщо ви захочете використовувати його на якісь гарячі бутерброди, піцу чи ще щось. Смак у сиру доволі гармонійний, сир злегка пікантний, смак його буде змінюватися в залежності від часу, скільки ви витримаєте його дозрівання. Коли ви опануєте ще кілька видів сиру, тоді ви дуже добре зможете порівнювати різні технології. Ось цей виготовлявся без промивання сирного зерна, без пониження кислотності. Є інші технології з промиванням зерна, з пониженням кислотності, з процесом чедеризації, з процесом качетизації, ну, різні дуже. І тоді ви вже зможете порівнювати і обирати той рецепт, який вам більше до вподоби. Але от різноманіття сирів дозволяє, наприклад, зробити таку сирну тарілку з дуже різними смаками. Якщо ви ще ніколи не пробували готувати сир, то обов'язково спробуйте. Це, по-перше, захопливо, по-друге, смачно, по-третє, дуже вигідно. Якщо ж у вас вже були спроби, але вони були невдалими, то, очевидно, ви не враховували якихось нюансів. І саме про такі нюанси я хотіла б розповідати вам у своїх відео. А поки нехай смакує!